Доброго ранку! Ми обіцяли розповісти вам про всі полтавські синагоги, і ми це зробимо. Вітаємо вас з вулиці Іванівська, що зараз називається вулиця Гоголя. У двадцятих роках дев'ятнадцятого століття Полтавська міська влада продає єврейській громаді земельну ділянку по цій вулиці для будівництва молитовних будинків. Активно сприяв цьому тодішній міський голова Авраам Зеленський. А зараз ми дізнаємося, яке будівництво тут розгорнулося і як саме тут опинився корпус Полтавського базового медичного коледжу.
Спочатку там було побудовано два молитовних будинки дерев'яних, а пізніше з'явилися дві цегляні культові споруди, які належали іудейській конфесії. Перша з цих споруд з'являється в тисяча вісімсот п'ятдесятому році. Нинішня адреса цього будинку – вулиця Гоголя, шість. Автор проекту цього будинку нам достеменно невідомий, однак є деякі полтавські дослідники стверджують, що ним міг бути один з архітекторів креслярської контори Полтавського губернського правління. Деякі краєзнавці говорять, що автором, архітектором цього будинку міг бути і головний полтавський архітектор Михайло Амвросимов.
Ця цегляна півтораповерхова будівля зведена у класичному стилі. Фасад синагоги залишився незмінним. Чіткий ансамбль арочних вікон, що увінчують псевдосандрики, вхід із двору – усе, як і було у дев'ятнадцятому столітті.
Коли трохи пізніше біля цієї першої кам'яної синагоги з'явилася велика хоральна синагога і синагога Міснагдим, ця синагога почала виконувати не лише функції молитовного будинка, а і єврейської школи. За архівними документами відомо, що в тисяча дев'ятсот тридцятому році синагога була націоналізована. Спочатку там працював палац піонерів, а потім місцевий аероклуб. Після визволення Полтави в тисяча дев'ятсот сорок третьому році приміщення було передано для потреб установ Полтавського гарнізону, а з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Наркомат оборони ес ер ес ер там розмістив спочатку військовий госпіталь, а потім поліклініку. Нині це навчальний корпус Полтавського базового медичного коледжу.
Згодом біля першої кам'яної синагоги з'явився будинок рабина. Спочатку це було приватне житло. Єврейська громада викупила його для потреб конфесії, а у тисяча вісімсот вісімдесят першому році відбудувала у камені.
Як ми можемо бачити, вигляд у нього далеко не блискучий, але не можна не помітити, що будинок рабина повністю відповідає архітектурі першої кам'яної синагоги.
Поряд стоїть велика хоральна синагога. Ми докладно розповідали про неї минулого разу. А з лівого боку, де зараз триває будівництво, донедавна розміщувалася іще одна культова єврейська споруда – синагога Міснагдим.
Вона працювала теж до початку тридцятих років минулого століття. Про неї дуже мало відомостей у нас в архівних документах. Відомо, що відразу ж її там було облаштовано заклад громадського харчування, і ці заклади, там їдальні, вони існували до середини сімдесятих років, а потім було облаштоване кафе, яке полтавцям відоме більше як трьошка або трійка. Тому що вхід в це кафе і коштував три тоді ще радянських рублі, і там можна за три рублі було пообідати.
Ще дві синагоги свого часу розташовувалися по вулиці Поштамській, зараз це вулиця Куйбишева. Перша з них, Солдатська, з'явилася приблизно у шістдесятих роках дев'ятнадцятого століття.
Вулиця Куйбишева, тринадцять А – це адреса ще однієї солдатської синагоги. Вона була націоналізована в тридцятих роках, тут розміщувались складські приміщення, потім молокозавод, а після надбудови ще трьох поверхів синагога стала звичайним житловим багатоповерховим будинком.
Придивіться уважніше, правда ж, перший поверх відрізняється від решти. Друга синагога, Хабадська, знаходилася по вулиці Куйбишева, вісімнадцять. Її побудувала міська громада на початку сімдесятих років дев'ятнадцятого століття. Після націоналізації синагогу використовували для різних господарських потреб. Зараз приміщення орендують приватні підприємства. У центрі міста були побудовані лікарняна синагога, вулиця Фрунзе, тридцять чотири, та Кравецька, сучасний провулок Піонерський. У тридцятих роках їх закрили, а в тисяча дев'ятсот сорок третьому році будівлі зруйнували. І хоча лікарняну синагогу потім частково відбудували, повністю змінивши внутрішнє планування, пізніше її знищили. Тепер тут працює ринок. Щодо Кравецької синагоги, то пожежа знищила її повністю.
Не можемо не згадати про приватні синагоги. Одна з них, приватна синагога Зеленського, ми вже чули це прізвище сьогодні, знаходилася у подвір'ї готелю «Континенталь». Цієї прекрасної будівлі, що ви бачите за мною на розі вулиць Леніна та Комсомольської. Це була одноповерхова цегляна споруда площею чотирнадцять на двадцять чотири метри. За часів націоналізації тридцяті роки минулого століття вона була чим завгодно – спортзалом, кафе, ательє, а в сімдесятих роках її знесли заради будівництва будинку побуту.
Сучасна адреса другої приватної синагоги – провулок Кооперативний, сім.
Ця стара будівля – це друга полтавська приватна синагога, так звана синагога Молдавського. Вона з'явилася на Подолі у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. Тоді Давид Молдавський, купець першої гільдії, побудував її для робітників своїх підприємств.
До наших днів зберігся тільки західний фасад синагоги. Її доля, як і решти культових споруд, буремна. У війну синагогу зруйнували, а після відновлення у п'ятдесятих роках тут розміщували класи шістдесят дев'ятої російської школи. Зараз у приміщенні синагоги столярний цех.
На сьогодні у нас все, і ми дуже дякуємо вам, що ви були з нами. Скоро побачимось. Гарного дня!